Отут в кожному вольєру є переселенці, можна так сказати.
Так, майже, майже в кожному. Тут у нас майже всі переселенці, окрім ось цієї нашої Любочки.
Скільки всього тварин ви вивезли?
Ну, виходить загалом сто дванадцять.
Це покинуті тварини?
Це покинуті тварини, так. Це люди, які евакуювалися, поїхали, тварини залишилися начебто на сусідів, ну, але ж сусіди теж чекають до останнього, потім евакуюються, і тварини вже, скажімо так. Коли люди їдуть машиною, забирають, вибачте, барахло все своє, да, але залишають прив'язану тим більш тварину, ну, або зачинену в будинку, або зачинену в квартирі, ну, це не, не те, що, ну, як сказати, не, по, не те, що не по-людськи, це жорстоко. Дійсно, загинуло дуже багато тварин, навіть не від бомбардувань, не від обстрілів, а саме від голодної смерті, так, голодної смерті прив'язаних, які просто-напросто навіть не змогли собі знайти харчування.